Щоб наглядно вам показати шкідливу дію стеблевого метелика. Оце вся кукуруза, де не застосовувалась трихограма випуск. Оце червоне листя.
Петро Михайлович, ось ось шкідники.
Да, ось. Ми ось дивимося. Бачите, ось стеблевий метелик, ось пішов, качан пошкодив на одному, ось. Фактично, практично, от, можна засняти, ось гусениця стеблевого метелика. Практично, якщо подивитися отак візуально, то десь на 60-80% ось відсотків пошкодження стеблевим метеликом.
Поняв? Даже по полосці, як ідеш, десь.
Та майже кожна рослина. Ось це ще раз доказує про те, яка ефективність внесення трихограми.
Да, бо. Алло, да.
Ви подивіться, що робиться.
А ти ще там?
Кожна рослина, ось, кожна рослина, ось, ось.
А ось тут, ось тут.
Ну є ще в Звенигородці, а тоді Звенигородці час є.
А ось він. Ось.
Воно, Петро Михайлович.
Ось гусениця, а ось качан пошкоджений.
Та Роман дзвонив. Він це, бо того зараз нема, він сказав, що Надя погано варить.
Оце доказує оце внесення чи не вносити трихограму. Ви подивіться, що робиться.
І тоді він мене зведе з ним, скажем, яка ціна і. Поняв, да? Ну що не було?
Подивіться, 100% пошкодження.
Я
Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
4. А ось 5. 6, ось. І ось.
Кого тут города?
сім, вісім, дев'ять, 10.
Ось.
Це можна сказати, що це на кожному стеблі пошкодження.
Ну я не знаю.
Ви розумієте, який качан ось на пошкодженому рослині качан.
Петро Михайлович, питаємо зараз цей дядько, який дикий висить.
А, візьміть, розірвіть, покажемо.
То є це вже провірено 100%, що тільки отакий полі це стебловий метал.
Да, це 100%. Вже можете ті не дивитися.
100%
Да.
Воно на період.
Стебла, які мають червоний окрас, ото пошкодження стеблевим на полі фермерському більш всього, де застосували або не застосували трихограму, я не знаю, чи я.
Ми знаходимося на
Ну, точно це не наше. От, наприклад, 3, раз, два, три, чотири, п'ять, де червоні рослини, оце пошкоджено стеблевим метеликом. Тобто гусениця стеблевого метелика ось під'їхала, під'їла ось качан кукурудзи, ось качан кукурудзи, він рано, ось стебло, і воно рано чи пізно впаде. Тобто шкідлива дія стеблевого метелика, вона проявляється в тому, що качан і стебло переломлюються.
Ось, бачите, стільки. Я не буду говорити, чия тут трихограма, але от такий результат її дії, яка може бути на полях, де неякісне внесення або неякісна випуск трихограми, або трихограма неякісна. О. Оце гусениця, ось вже пошкоджений качан, вже має падати кукурудза. Поле кукурудзи, яке оброблене не трихограмою. Значить, один раз в розрахунку 100 тисяч на гектар, да? Ну, пошкоджень ти бачите, ось, наприклад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. З 20 рослин не видно ні одного пошкодження.
Я не можу, я не дуже не вирощую.
Що ви...
У нас тут хай він докаже, що тут нульова опція роботи. Іменно стеблевого.
У вас тут скільки у Тальнівському районі кукурудзи?
492 гектари.
І ви на всіх приміняли трихограму.
На всіх.
40 валя.
Ви ж один раз чи два рази застосували?
Два.
Двократне внесення по 100 тисяч.
Значить, я що звертаю на двократне внесення, тому що ми були тільки на полі і бачили пошкодження бавовниковою совкою. Значить, на даному полі, навіть не дивлячись, що ми не зайшли по діагоналі поля, значить, пошкоджень бавовниковою совкою зовсім не спостерігається. Ну, може бути одиничні, не можна так сказати, щоб на полі її не було. Такого бути не може, звісно. Але того, що ми бачили на інших полях, де пошкодження